Великому селі, де зелені луки тягнулися до самого лісу, жила весела сім'я кроликів: мама Марта, тато Степан і троє непосидючих кроленят – Вухань, Пухнастик і Сніжинка. Одного ранку кроленята прокинулися раніше за всіх. Сонце тільки починало заглядати у двір, а вони вже мріяли про пригоди. Ходімо досліджувати світ, прошепотіла Сніжинка. Але ж мама казала не виходити за ворота, сумнівався Пухнастик. Тільки трішки і одразу назад, переконав Вухань. Так вони потайки пролізли крізь дирку в паркані і опинилися у величезному світі за межами подвір'я. Там були барвісті квіти, метелики, жучки, а неподалік великий город із соковитою капустою. Кролики радісно стрибали, але поки не почули гавкіт. Це був пес Бравко із сусіднього двору. Малюки злякалися і кинулись тікати. На щастя, старий їжак Савко показав їм короткий шлях додому через малиновий кущ. Коли вони повернулися, мама Марта вже чекала їх із тривогою в очах. Вухань, Пухнастик і Сніжинка вибачились і пообіцяли. Тепер ми завжди казатимемо, куди йдемо, і не будемо тікати. З того часу вони більше не порушували правил, а мріяли про нові пригоди разом із дорослими і вже без страху. Кролики – це дуже малі і пухнасті тваринки. Вони бувають різного кольору – білі, сірі, руді. Найпомітніше в кролика – це його довгі вушка, пухнастий хвостик і великі лапки, якими він швидко стрибає.
Кролики полюбляють їсти травичку, капусту, моркву та яблука. А ще кролики дуже розумні. Вони люблять, коли їх гладять, розмовляють із ними та дбають про них.